Реабілітаційний центр, це все все було.
По реабілітаційному центру, так як я і говорив з вами останній раз в своєму кабінеті.
Да. Так.
В неділю мене запросили на збори громади Великоманівецької сільської ради, де громада вирішить або не вирішить, аби створити реабілітаційний центр в Кременецькому районі для людей різного віку, тобто і для дітей, і для дорослих, тому що у вас так, у вас хлопець дорослий.
Угу. Ну, понятно. Різна етіологія, нозології.
Йде мова про приміщення школи, яка є на території Великоманівецької сільської ради.
Бере.
Цього тижня в неділю я буду присутній на таких зборах.
Чи це радянська?
Ні, ні, це підліс.
Береться. Підліз.
Підліс. В неділю я буду присутній на цих зборах, про що вас поінформую. Вирішила, не вирішила. Ми з інвесторами, з людьми, з адміністрацією, зі всіма, хто може бути дотичний до цієї ситуації, перевірили всі об'єкти, на яких можна було б зробити, зупинилися наразі на цьому. Там десь туди не поїхав.
Туди, да. Угу. Ну, вона сюди теж їздить.
Зупинили. Ну, така стільки не візьме, тому що це центр.
Угу. Ну, то, то так.
Зупинилися на цьому об'єкту. Цю неділю ми вирішуємо об'є... питання по цьому об'єкту.
Цю неділю.
Цю неділю, так, якщо не помиляюся, дванадцять.
Добре. Це, це хорошо питання. Ну, моє питання ще одне. Спортзал. Бо то, що та реабілітаційний центр об'єктний, то не буде спортзалу.
Там буде спортзал.
Там, там не буде того спортзалу, там буде просто, там буде порнографічний спортзал.
Там буде і спортзал.
Мені треба нормальний спортзал, в якому займатися можна.
Я забороню там робити порнографічний спортзал.
Вас питати ніхто не буде, вас ніхто питати не буде.
Ну там буде спортзал.
Людина забуде, я не перший раз стикаюся з цим.
Буде.
І ті, що ви запропонуєте людей, вони не пройдуть тестування. Я маю в виду ті тестування, які він має пройти. Там буде просто порнографія. Бо я вже знаю за ті роки. Там буде звичайна порнографія. Поставлять пару тренажерів і скажуть, що більш ніж досить. І на цьому кінчиться. Мені нужен звичайний спортзал, де займатися можна фізкультурою і спортом. А це різні речі.
Ні, ви мені дали питання по реабілітаційному центру, а він буде включати в себе спортзал.
Я реабілітаційному, да. А мені сину не буде він включати. Там підуть.
Ну, якщо я вам говорю,
Ви, ви кого туди плануєте ставити на роботу? Давайте по-другому скажемо. Кого?
я ще, ми ще його не збудували, щоб ви поставити на роботу.
На роботу. Ні, на роботу, які будуть безпосередньо займатися реабілітацією фізичною. Хто, хто це має робити? Е, по спеціальності.
По спеціальності.
Да.
Ну, напевно, що люди, які мають відновлення.
Е, підключали. Е, люди, яка спеціальність? Яка в них буде спеціальність? Зразу головне питаю. Яка спеціальність? Ну, от як задумалися, то ви у вас е, орієнтація ноль.
До, до кадрового, до кадрового питання ще не доходило, саме тому і не вивчали.
Е, а ви, ви і не вивчатимете його. Ви ніколи ви, ви поставите те, що сказали прокуратура, лікарі лічать паралічі.
Коли е, затребував від лікарів, щоб вони виконали певні умови, пройшли тестування на профпридатність, вони е, смі, тако, смішинками об- обділалися. І на тому це все кінчилось. І вся ця порнографія кінчилася. Крім запевнень прокуратури з піною рота і криками «міліція виведіть його», там нічого не кінчається. Всього-навсього.
Пане Матвієнко, мушу їхати в п'яту школу, тому що там проходять збори і чекає двісті чоловік.
А, а те, що там, я розумію, що їхати, я розумію, мені нужен, так як закон зараз, мені закон цікавить, спортзал ви не дали, мені цікавить спортзал, я е, при реабілітаційному центрі спортзалу не буде, я все розкажу.
Я ж, я ж вам дав відповідь. В реабілітаційному центрі буде спорт.
Там буде під ті умови, які запропонує Козаков.
Буде. Причому що?
Козаков командує всією медициною, він лічить параліч, а тому реабілітаційний центр Кременцю не потрібен. Ви що не поняли, що тут відбувається? Сидорук такий самий. У мене тут відповіді є е, цього, показував цього, як, як він той Борак, районний терапевт, е, який є лікуючим лікарем по бумазі, відказався, відправив до Сидорука, а Сидорук мене питає. Коли я його запитав, він мені переадресував, а хто в тебе лікар лікуючий? Він мене питає. Він прийняв за сина рішення, коли йти е, на обстеження, коли його предоставлять Бораку. Він прийняв, не враховуючи режиму дня. А потім написали те, що ви підписали, зсилаєтесь на них, брехню підписали. Що мене хворий має прийти сам туди до, на прийом до лікаря. Це маразм. Ото, що вам підсунув Козаков, виконавець Васюрина. І ви мені підклеїли її. Я до цього був тричі, шукав Борака. Перевів сина, що він лягає в шість ранку, в шість ранку, я його вивести не можу з того часу. Лягає спати в шість ранку, а встає десь е, після трьох, після п'ятнадцять нуль нуль. Перевів спеціально, щоб знайти Борака. Хоча якби сказав, Сидорук за моєю спиною це робив. Сказав, зранку підіть, не мороч голови, підіть в терапію, але він не прийняв би мене. Без оцього согласування. Борак не прийняв би, він говорити навіть не хотів би. Борак. А тепер я його вивести не можу. Мені нужен спортзал. А то порнографія, що лікарні пропонують, і те, що ваше буде, це я вже вивчив на пам'ять. Хватить з мене цього Гуславського, Кічитого, всіх отморозків районних. І оці гроші, які повер... повернути мають. чотириста п'ятдесят е, гривень тисяч, по вісім е, за долар. Оце мене більш цікавить. І сто тисяч сюди положити на спортінвентар. Нікому можна займатися, там ніхто не займатися не буде. Їх обучати треба, я обучати не буду. Хай мені платять гроші, то я їх обучу, як займатися. А цю бовдурів я не хочу бачити їх, навіть ваших, наказних. Я знаю, кого пригласити туди, щоб займалися з моїм сином, які знають і страховку, і все остальне. А не, а не язиком ляпають. Я, як воно буде? Мені спортзал треба. Закон гласить спортзал. Окремо реабілітаційний центр, окремо спортзал. Мене цікавить спортзал.
Ви ж прекрасно знаєте, що я це питання вирішую.
Мене не цікавить.
Коли буде рішення спортзал?
Я, якщо буде час, все, щасливо.
Побачимо.
Давайте активних людей на вулиці. Я говорю, це не п'ять років назад. Життя будемо говорити. І небезпека.
То, то якби то, реабілітаційний центр по закону це одне, а спортзал це друге. І там закон... Мене, ну ми опять двадцять п'ять. Мені ті лікарі не потрібні. Ви зрозуміли мене, пан Сергій? Мені ті лікарі, я їх не хочу бачити, от морозки це. Я їх не хочу, навіть близько. Я знаю, кого пригласити. Мені треба тільки реанімація і ті люди, які, з якими можна працювати з медицини. Тут відказалися, в Кременці нема. Тепер питання, як мені доставити його до Києва, до Львова, чим? Ви мені написали, що транспортом громадського користування. Ви писали, підписували, Прокопович виконавець. Лікарі дали заключення. Е, показував я вам, що не можна його возити транспортом громадського користування. Цей тип людей, під ступінь враження і остального, не можна, заборонено возити. Спеціальний транспорт, спеціальні умови транспортування. Що робити, коли йому срать захочеться без сядь? Я що, машину зупинять? Він там може й годину впизити, поки вистриться, що бус буде ждати в полі. А це зимою може бути, це коли угодно. Або як хватоне. Для вас судороги, нічого не значить слово. А для нього судороги це то, що епілепсія кидає. Тільки е, значення те, якщо не буде укол, в нього літальний ісход може бути, це сто процентів. дев'яносто дев'ять процентів, що це може бути літальний. З цим діагнозом по судорогах, той вид судорог, люди довго не живуть, мене вже двадцять четвертий рік живе, слава Богу. А ті люди помирають. Надають медичну допомогу, мені нужен спортзал, мені не треба ті. І консультація в Львові, в Києві. Де той транспорт, щоб я міг завести, проконсультуватися з тими людьми, які щось тями мають, а не Козаков, який дипломом махає поперед себе. І ці Козакови.
Добре, добре.
Буковський відказався. Ви в курсі, що Буковський відказався, невропатолог, він ще в одинадцятому році відказався. Він відказався письмово.